Слава Ісусу Христу! Шановні люди, мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я бажаю кожному з вас миру, добра і міцного здоров'я. Я хочу вам сказати добру звістку, таємницю, яка написана в тій святій книзі, Євангелію. Бо я не соромлюсь Євангелію, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Євангеліє — це радісна новина. Це те, що так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся.
Я вибачаюсь. Перепрошую, Йдіть до себе додому і там читайте, що захочете. Добре? Добре. Дякую.
Ісус Христос, Він приходив на цю землю для того, щоб врятувати людей від гріхів, щоб ми не потрапили до пекла, тому що ми є грішні, а Бог любить людей і не хоче, щоб людина вічно страждала.
Ти не чуєш?
Тому Ісус Христос, Він забрав наші гріхи на себе і, повністю заплативши, помер. Но в третій день Він воскрес. Вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Покайтеся і прийміть Христа. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте Біблію, там все про це написано. Дякую за увагу. Нехай благословить і береже Господь. Гарного дня, щасливої дороги.
Сатані не нравится, що ти кажеш, Юрцю.
Він думав, що я зараз послухаю і піду. Кажу, добре. І говорю далі про Бога.
Сатані не подобається.
Та не Біснуваті люди, вони не люблять Слово Боже.
Подобається тільки...
На жаль, і обмануті люди. Їх обманув диявол, а вони вірять в нього. Вірять в те, що вчить диявольське вчення, на жаль. Ось там теж стоять і вчать. Рай на землі. А земля. Тому читайте Біблію, досліджуйте Писання, щоб вам розуміти, де фальш, а де настоящий. Валютчику дасте фальшиві долари, він вас їх не візьме, бо він розбирається, де настоящі. А вам дадуть, ви можете їх взяти, тому що ви не розбираєтесь. Так само і Слово Боже. Як не будете самі досліджувати Писання, вас обмануть, будете обмануті і потрапите до пекла. На жаль. Ісус є Господь і Бог, і всемогутній Творець наш. Амінь.
Амінь.